Обережність Ґудзика. Дмитро Савченко. Спочатку квітнули маки, зеленіли ландшафти, і небо вигравало бузковим перламутром. Стрілки годинників намотували кілометри. І раптом настала зима. Залишилися гола земля та іскринки холоду в повітрі. Похмурі зимові хмари в кремовій сутіні нагадували кору жилавих дерев. На подвір'ї завмерли будинки. Вони вишикувались уздовж вулиць, ховали за пазухою у приємному теплі кімнати силуети пересічних мешканців міста. Виструнчені димарі стирчали з дахів і були схожими на тліючі сигари, які встромлював у покрівлю горищ нікому невідомий подорожній велетень. Під похмурими фасадами з атлантами та каріатидами стояли пришвартовані ретро-автомобілі. Повз монументальні вхідні двері під'їзду прослизнув анонімний мешканець будинку. Разом із ним із будинку вирвалися кастрюльні випари кухонного варива, притрумлений запах умебльованих кімнат і кілька акордів пісні Олександра Вертинського. У квартирі на другому поверсі хтось утретє поспіль слухав шорстку платівку на грамофоні. Пан Ґудзик був почесним автохтоном четвертого поверху будинку номер 8. Він мав статечне бюргерське черево, пожований плащ статиста й сунутий на потилицю фетровий капелюх. Широкі криси представницького головного убору утворювали довкола гладкого обличчя пана Ґудзика компактний німб праведника. Грюкнувши дверима і забрящавши в'язкою ключів у ліліпутській норі замкових шпарин, поважний пан обережними дрібними кроками почав спускатися до вхідних дверей. Між поверхами він за звичкою задивився в тьмяні й помережені павутинням вікна під'їзду.
Угу, ворони сьогодні низько літають над землею. Угу, підозріло, пробубонів собі підніс пан Ґудзик. Подібні багатозначні загадкові міркування були притаманні його натурі. Він мав хист до скрупульозного і виснажливого аналізу всього побаченого й почутого і продовжив принишкло озвучувати думки. Це означає, що сила земного тяжіння сьогодні сильніша, ніж учора. Тому якщо я випадково послизнуся на бруків'ї ланцюгового бульвару, падатиму швидше, ніж зазвичай. Поважний пан на мить спинився на сходинці, насторожено розправив шалик і глибше натягнув капелюха. При цьому він насупив щіткоподібні брови і звів їх на переніссі. Ніс вирізнявся солідним розміром і був схожий на зменшений плавник чорноморського катрана. Отже, якщо я послизнуся на нерівній бруківці, то показники сили удару внаслідок падіння будуть вищими за звичайні. Із цього випливає, що той удар виявиться для мого тіла болючішим порівняно з тим, що я відчував раніше. Нажахавшись масштабами можливої катастрофи, пан Ґудзик зупинився на останній сходинці, що впиралася в поріг вхідних дверей. Завмер, зважуючи всі за і проти, потупцяв на місці, розвернувся й спішно попрямував назад до свого теплого помешкання з прогрітими стінами й витертим паркетом. Побачивши підозрілих ворон, які надто низько кружляли над землею, пан Ґудзик вирішив не ризикувати й утриматися від походу в кондитерську на перехресті проспекту Богарне та Ланцюгового бульвару. Такий рейд видався йому небезпечним, адже все могло скінчитися фатально. Краще пересидіти вдома.